Добрий день, малята! Давайте привітаємося з сонечком, один з одним і посміхнемося новому дню. Сьогодні ми знову вітаємося з нашими друзями, частинами доби. Їх є четверо. Назвіть їх по черзі. Перший друг, коли прокидається сонечко і ми чистимо зубки. Це ранок. Другий друг, коли сонечко високо і ми граємося на майданчику. Це день. Третій друг, коли сонечко ховається і ми читаємо казку. Це вечір. І останній друг, коли темно-темно, а ми міцно спимо. Це ніч. Ви молодці. Тепер я називаю друга, а ви швидко показуєте, що ми робимо в цей час. Ранок, ніч, день, вечір. Дуже добре. Тепер, коли ми розбудили ранок і всіх його друзів, ми готові дізнатися, що йде за чим у нашому дні. Для цього я пропоную вам зіграти у гру «Чарівний ланцюжок». Наші друзі частини доби прийшли до нас у гості, але вони постійно губляться. Давайте допоможемо їм стати в правильний ланцюжок, щоб вони не сварилися, хто з них головний. Хто у нас найперший? Хто приходить, щоб нас розбудити? Якщо вже прийшов ранок, то хто прийде одразу після нього? Хто приносить нам ігри і обід? Це? Давайте розмістимо їх у правильному порядку. Подивіться, який гарний ланцюжок. Ранок, день, вечір і ніч. Давайте повторимо його разом, але дуже швидко. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! Тепер ми знаємо, хто за ким йде. Але чи знаємо ми, чому вони йдуть саме так? Давайте перевіримо наші знання у грі «Склади мій день». Діти, наш день – це справжня машина часу. Вона завжди рухається. Щось було до, а щось буде після. Будьте уважні. Уявіть, ви прокинулися, зробили зарядку і сіли їсти смачний сніданок. Коли це буває? Ранок, так. Що було до ранку, коли ви міцно спали? Ніч, молодці. А ось ми погралися, погуляли і вже час обідати. Це День. Що було до дня, коли ми тільки-но прокинулися? Ранок, молодці. Ви почистили зубки, одягли піжамку, і мама читає вам казку. Це вечір, правильно, що було до вечора, коли ми гралися і обідали. День. Так, ви просто чарівники часу, ви ніколи не сплутаєте наш день. Пам'ятайте, після ранку завжди приходить день, а після вечора – ніч. Які ж ви молодці! Ми сьогодні подружилися з нашим днем. Давайте ще раз скажемо, хто за ким йде, починаючи з ранку. Ранок, день, вечір, ніч. Тепер, коли ви все знаєте, у вас буде важливе завдання. Коли настане вечір, ви будете читати казку, а після вечора, коли прийде ніч, ви ляжете спати. Не забувайте дивитися, як змінюється світ за вікном. Ви були дуже уважні та розумні, але настав час прощатися. Покажіть мені, як ви махаєте привіт ранку? Як ви граєтеся вдень? Як цілуєте маму на вечір? І як міцно спите вночі? Молодці! До побачення, мої маленькі друзі!